Вітаю, шановне товариство! Розглянемо сьогодні функцію INDIRECT. Ця функція дуже проста у використанні. Вона перетворює посилання у текстовому вигляді на звичайне працююче посилання. Функція INDIRECT складається з двох аргументів. Перший – це посилання на клітинку. Обов'язковий аргумент, і тут ми вказуємо посилання на клітинку у текстовому вигляді. Другий аргумент відповідає за стиль посилання. Якщо ми ставимо true, одиничку або нічого, це значить, що у нас буде використовуватись звичний для нас стиль посилань А1, тобто стовпчик буде відображатись у вигляді літери. А якщо ми ставимо false або 0, це значить, що використовується стиль посилань R1, C1, тобто стовпець буде відображатись також у вигляді числа. Тепер перейдемо до наших прикладів. Почнемо з найпростішого прикладу. Пишемо функцію INDIRECT і у лапках поставимо посилання B2. У лапках, тому що ми говоримо, що це текст, тому нам треба вказувати саме в лапках. У цьому прикладі і в наступних ми будемо використовувати у другому аргументі значення за замовчуванням, тобто стиль посилань А1. Тому нічого не будемо там заповнювати. Закриваємо дужку і отримаємо результат функції. Це те, що було у клітинці B2, яку ми вказали у вигляді тексту. Наступний приклад. Ставимо INDIRECT. І тепер вкажемо посилання на іншу клітинку, де у нас у вигляді тексту написано посилання на клітинку B2. Підтверджуємо і отримаємо точно такий же результат, як і у попередній функції. Функція INDIRECT взяла із клітинки B8, і вже з клітинки B2, яку вона тут знайшла, функція взяла значення клітинки. Тепер спробуємо більш складне використання цієї функції. Тепер ми спробуємо скласти посилання із аркушу та клітинки. Ставимо посилання на клітинку, де вказано назву аркуша. Далі нам треба це все поєднати. І, як ми знаємо, у звичайних посиланнях у нас назва аркуша та клітинка або діапазон клітинок відділяються один від одного знаком оклику. Тому ми після посилання на клітинку з назвою аркуша ставимо амперсанд і у лапках ставимо знак оклику, закриваємо лапки і знову беремо амперсанд і тепер робимо посилання на клітинку, де вказано у текстовому вигляді посилання на потрібну нам клітинку. Підтверджуємо і отримали результат, який вказано на другому аркуші в тій самій клітинці B2. Якщо ми поміняємо тут двійку на одиницю, то вже отримаємо результат іншої клітинки. І, відповідно, міняємо на іншу і отримаємо відповідний результат. Тепер перейдемо до більш складних прикладів. У нас тут є розкривний список, де вказані назви трьох таблиць. Є розумна таблиця, яка називається «Фрукти», друга «Овочі» і третя «Зелень». І у нас точно такий є розкривний список. Якщо ми використаємо функцію INDIRECT і поставимо посилання на клітинку, де вказано слово «фрукти», ми отримаємо повністю інформацію, яка вказана була у таблиці «Фрукти» за виключенням заголовку. Якщо ми поставимо дорівнює і вкажемо вручну таке посилання «фрукти», як тут вказано, ми отримаємо ту ж саму інформацію. Можемо доповнити, наприклад, це посилання і, наприклад, після посилання на назву таблиці ми ставимо амперсанд, відкриваємо лапки, ставимо квадратну дужку, тепер решітку і пишемо слово «все». Знову закриємо це квадратну дужку, лапки і зараз ми отримали помилку, тому ми виправимо її. Помилку ми отримали так, як неправильно вказано інформацію у квадратних дужках. Ми видаляємо літеру В і пишемо замість цього У. Підтверджуємо, і тепер ми отримали не тільки інформацію з таблиці, а ще додатково заголовок. Приберемо тепер інформацію, яка була в квадратних дужках, видаляємо і спробуємо змінити наш розкривний список. І тепер, якщо ми змінюємо назву таблиці, у нас виводиться відповідна інформація. Ми так само можемо ще доповнити нашу формулу і, наприклад, можемо вказати ту інформацію, яку ми хочемо виводити точково, не всю таблицю, а якусь конкретну інформацію. Ставимо амперсанд і тепер в квадратних дужках пишемо назву стовпця, який нас цікавить. Давайте краще ускладнимо приклад. Тепер ми в лапках ставимо квадратні дужки, закриваємо лапки. Ставимо амперсанд і показуємо назву стовпця, який нас цікавить. І за допомогою амперсанда і другої квадратної дужки ми завершуємо заповнення нашої формули. Підтвердили, і тепер ми отримали посилання в ось такому вигляді. Якби ми вручну це робили, воно б мало ось такий вигляд. Ми поєднали назву таблиці і назву стовпця. Якщо ми протягнемо до інших, тільки тут зробимо змішане посилання, ми будемо отримати відповідну інформацію. Це може бути корисно, якщо у нас порядок стовпців змінюється в другій таблиці. І так само, якщо ми будемо змінювати варіанти того, що у нас є у розкривному списку, у нас буде змінюватись інформація, яку буде виводити функція. Тепер спробуємо ще один приклад і створимо додатковий розкривний список. Якщо ми просто візьмемо посилання на стовпчик, наприклад, ось цей, заберемо його і тепер спробуємо тут створити розкривний список. Ось ми вставили, ми отримаємо ось таку помилку. І перевірка даних не дасть нам створити такий розкривний список. І тут нам на допомогу може прийти якраз функція INDIRECT. І додатково ми ще створимо формулу таким чином, щоб у нас був залежний розкривний список, і він змінювався в залежності від того, яку таблицю ми обрали. Тепер спробуємо створити функцію, яка може нам допомогти створити розкривний список, який буде залежний від таблиці. Пишемо функцію INDIRECT, ставимо посилання з назвою таблиці, тепер амперсанд і пишемо текст. Нас цікавить тільки товар в цьому випадку, тому ми відкриваємо лапки і пишемо в квадратних дужках назву потрібного нам стовпця. Закриваємо квадратні дужки, лапки і звичайні. Зараз ми отримали ось такий список. Тепер забираємо цю формулу, виділили стовпець і перейдемо до перевірки даних. Знову обираємо список, у джерело вставляємо нашу функцію і підтверджуємо. Тепер у нас є розкривний список з назвами зелені. Якщо ми змінимо на фрукти, тепер у нас буде розкривний список з фруктами. А якщо ми будемо це доповнювати ще якимись фруктами, наприклад, у нас автоматично ця назва буде додаватись у розкривний список. Таким чином ми отримаємо розкривний список, який буде постійно оновлюватись. Наостанок скористаємось функцією VLOOKUP. Вказуємо посилання на назву товару, яку ми будемо шукати. І далі у масиві таблиці скористаємось функцією INDIRECT. Вводимо нашу функцію, ставимо посилання на назву таблиці і, в принципі, нам цього достатньо.
І вказуємо, що ціна знаходиться у другому стовпці і точність пошуку 0. Підтверджуємо і ось отримали нашу ціну. Скопіюємо цю формулу, додамо в сусідній стовпчик і замінимо це на третій стовпчик. Застосуємо і тепер спробуємо на інших позиціях. За допомогою функції INDIRECT ми змогли створити залежні розкривні списки і також функції, які з різних таблиць знаходять нам ціну та залишок товару. Дякую за перегляд.